У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще чотирьох захисників. А Рада підтримала законопроєкт про заборону УПЦ МП. Азербайджан подав заявку на вступ до БРІКС, де головує Росія. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 21 серпня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Ще одна страшна звістка облетіла Камінь-Каширською громадою. Перестало битися серце мужнього захисника України, жителя міста Каменя-Каширського Руслана Матвійчука, 1981 року народження. Рік тому боєць повернувся додому з пекла війни, та доля нині розпорядилася несправедливо. Воїн, на жаль, поповнив лави небесного війська. Окрім того, як повідомили у Горохівській громаді, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув наш захисник, мешканець села Ощів Шкамарда Андрій, 1984 року народження. Життя військовослужбовця обірвалося в Покровському районі Донецької області 17 серпня 2024 року. Також на війні з російськими нелюдами загинув герой з Волині Владислав Орищук, 2001 року народження. Життя захисника із села Скиби обірвалося 17 серпня внаслідок авіаційного удару противника по місту Мирноград Покровського району Донецької області. Окрім того, на війні загинув 27-річний герой з Волині Богдан Савчук. Страшна війна без жалю забрала юне життя нашого захисника, який боронив українську державу від російського окупанта. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. 20 серпня Луцька громада попрощалася із захисником Андрієм Треніним, який мужньо боронив країну від російської орди і віддав своє життя у бою 15 серпня під час виконання завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України біля населеного пункту Торецьк Донецької області. Із захисником прощатися прийшли рідні, близькі та пересічні лучани.
Луцьк у сльозах. У кафедральному соборі Святої Трійці місто прощається з відважним героєм Андрієм Треніним, який до останнього подиху боронив нашу батьківщину. І, на превеликий жаль, трагічно загинув, захищаючи нашу Україну.
Сумно і скорботно було в цей день у місті. Непоправна втрата змусила плакати усіх, хто прийшов віддати останню шану воїну. Луцька громада з невимовним болем проводжала в останню дорогу військовослужбовця Андрія Треніна, 1980 року народження, який загинув 15 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання біля міста Торецьк Донецької області. Відважний герой був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду водія мотопіхотного відділення. Хоробрий і відважний захисник робив усе можливе, аби захистити свою державу від підступного та безжалісного ворога. І понад усе хотів наблизити перемогу. Проте життя воїна обірвалося під час боїв з нелюдами. У війні за батьківщину відважний герой віддав найцінніше – своє життя.
Серце, яке було сповнене любові, поваги, серце, яке було відчайдушне, серце, яке було сильне, як ми бачимо, готове все віддати, і життя також. Ми собі навіть не можемо уявити, ще поки не можемо уявити, що цей чоловік зробив для кожного із нас. Тому нехай буде йому вічна пам'ять і Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!
Неможливо уявити, який біль доводиться переживати найріднішим. Рідні героя Андрія Треніна не стримували сліз, проводжаючи його вже в останню дорогу. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким героя. Вічна пам'ять, честь та шана воїну Андрію Треніну.
У Луцькому районі сталася смертельна ДТП. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 19 серпня близько 22-ї години у селі Озеро. 36-річний мешканець Маневич, керуючи автомобілем «Мерседес Спрінтер», наїхав на 47-річну місцеву мешканку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Водій за кермом був тверезим, автомобіль правоохоронці вилучили. За цим фактом розпочато кримінальне провадження.
Не обійшлося на Волині без пожеж. 19 серпня на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Кричевичі Колодяжненської громади горить літня кухня. Рятувальники, прибувши до місця виклику, за допомогою двох водяних стволів загасили займання. Причини події встановлюються. Потужна негода наробила на Волині лиха. Зокрема, під ударом стихії ввечері 19 серпня опинилося місто Володимир. Штормовий вітер зривав дахи, а перекриття та бляха летіли людям у вікна та на автомобілі. В день 20 серпня на місці працювали відповідні служби та розбирали наслідки негоди. Людям обіцяють компенсацію збитків, чиє майно постраждало під час негоди. І переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Уночі та вранці 20 серпня російські війська атакували Київ ударними безпілотниками і ракетами. Ворожі повітряні цілі вдалося знищити, минулося без жертв і руйнувань. Однак під час нічної атаки російські окупанти поцілили у промисловий об'єкт у Тернопільській області, де розпочалася пожежа. Містян закликали щільно закрити вікна і утриматися від довгого перебування на свіжому повітрі. Повідомляли, що окупанти влучили в одну із ємностей, де зберігалися паливно-мастильні матеріали. Згодом повідомили, що через пожежу на промисловому об'єкті на Тернопільщині виявили перевищення вмісту хлору в повітрі від 4 до 10 разів. Окрім того, уночі 20 серпня росіяни завдали ракетного удару по енергетичних об'єктах на Сумщині. Майже 19 тисяч людей залишились без світла. Російський військовий підірвав штаб із офіцерами «Шторм Зет» і перейшов на бік України. У головному управлінні розвідки назвали це операцією «Очерет», яку готували, зокрема, проєкт «Хочу жить» і «Легіон Свобода Росії». Взимку 2024 року російський пілот FPV вийшов на зв'язок із Легіоном Свобода Росії. За його словами, пішов на співпрацю з Україною через, цитуємо, воєнні та інші злочини командування. У зручний момент він кинув гранату у вентиляційний отвір підвалу штабу підрозділу «Шторм Зет», де спав його комбат та інші російські офіцери. Загалом приблизно 15 людей. Після цього росіянин утік за заздалегідь продуманим маршрутом і перейшов на підконтрольну Україні територію. Він також передав цінні розвідувальні дані про розташування і чисельність росіян на одному з напрямків фронту. Верховна Рада України ухвалила в цілому доопрацьований законопроєкт номер 8371 щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, зокрема пов'язаних з РФ. Таким документом може бути припинена діяльність УПЦ МП.
Про це повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. Законопроєкт підтримали 265 народних депутатів. Цей документ має унеможливити діяльність церков, які керуються державою, що здійснює агресію проти України, тобто Росією. Релігійні організації, які підозрюються в співпраці з Російською православною церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Її має створити Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Якщо комісія зафіксує порушення, служба видасть припис церкві на виправлення ситуації. Після цього має відбутися суд, який вирішить, чи забороняти релігійну організацію. При цьому під релігійною організацією мається на увазі не вся УПЦ МП, а окремі юридичні особи, які її представляють. Це означає, що кожну парафію чи єпархію будуть забороняти окремо. Закон набирає чинності через 30 днів з дня його опублікування. При цьому громади УПЦ МП матимуть 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з РПЦ. Народні депутати ухвалили в цілому законопроєкт, яким запропонували звільняти від відповідальності тих військових, які вперше дезертирували або здійснили самовільне залишення частини, однак згодом виявили бажання повернутися на службу. Проєкт закону пропонує внести зміни до Кримінального кодексу в тій частині, що стосується покарань за самовільне залишення частини і дезертирство. Так, під час воєнного стану військових, які вперше вчинять такі порушення, можуть звільнити від відповідальності, а вона залежно від статті може досягати 10-12 років в'язниці, якщо вони добровільно захочуть повернутися на місце служби. Столичні поліцейські викрили адвоката, який допомагав військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Свої послуги 36-річний так званий захисник призовників, а за сумісництвом засновник відомої у столиці юридичної компанії, оцінював від 3 і аж до 50 тисяч доларів. Сума коливалася від терміновості замовлення. За ці кошти фігурант готував клієнтам медичні документи із заключенням ВЛК щодо непридатності до військової служби. Зловмиснику загрожує до 9 років позбавлення волі. До слова, затримали його в особистому кабінеті під час отримання ним 45 тисяч доларів від одного з клієнтів. Під час обшуку на робочому місці та за місцем мешкання зловмисника поліцейські вилучили і інші фіктивні довідки, які очікували на своїх власників. І до новин світу. Прем'єр-міністр Індії напередодні візиту до України відвідає Польщу 22 серпня, де проведе зустрічі з тамтешніми високопосадовцями. Про це повідомляє «Європейська правда». За даними польського урядового інформаційного центру, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зустрінеться з Моді в четвер о 10 ранку за місцевим часом. У канцелярії президента Польщі повідомили про заплановану зустріч Анджея Дуди з Моді о 14:00. Зазначається, що візит Моді відбудеться в 70-ту річницю встановлення дипломатичних відносин між Польщею та Індією. Попередній візит глави індійського уряду до Польщі відбувся 45 років тому.
Азербайджан подав офіційну заявку на вступ до організації БРІКС, співзасновницею якої була Росія, що цьогоріч також головує в ній. Про це пише азербайджанське видання «Репорт» з посиланням на прес-секретаря МЗС Азербайджану. Зазначимо, що про намір вступити в БРІКС Азербайджан оголосив ще в липні в межах саміту Шанхайської організації співробітництва. Тоді там прийняли декларацію про встановлення стратегічного партнерства між Азербайджанською республікою та Китайською Народною Республікою. Венесуела незабаром може опинитися у серйозній кризі, якщо президент Ніколас Мадуро не зможе довести свою перемогу на виборах, що відбулися у липні 2024 року. Про це, як повідомляє РБК Україна, заявив голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Під час одного із заходів в іспанському місті Сантандер Борель зазначив, що дані венесуельської опозиції значно відрізняються від офіційних результатів виборів. Якщо Мадуро наполягатиме на тому, що він переміг, і не хоче розуміти, що для міжнародної спільноти без перевірки результатів виборів не можуть бути визнані, Венесуела може вступити в серйозну кризу. Ми всі намагаємося запобігти цьому, сказав голова дипломатії ЄС. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.